Всім привіт, на каналі Нікгабайт продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Тіні Чорнобиля модифікацію під назвою Жадібність. Трошки були свята, так що всіх вітаю з прийдешнім Великоднім, миру і всього найкращого. І нам треба поговорити з чуваком якимось. Це все, мабуть. Ага. От. Завдання виконано. Слід знайти Лотраксіона. Коротше кажучи, кудись треба і нам йти. Тож нас повертають до свалки, і нам треба знайти його ось сюди. Ну, погнали. Так, нам би ж поремонтуватися якось. Я так розумію, це загони від мутантів. Так, тут взагалі-то радіація. Дуже така шмаляє. Так, до речі, у мене тут є. Ось тут мінус радіація, да? О, давайте так. Я не знаю, як воно працює, але все я тут продав, усі ці. Ну, дивіться, начебто нас допомагає. Так, а як йти? З якого боку? О, там переходимо. Так, стоп, сюди. Начебто сюди. О, пацани, пацани, пацани. До речі, вони не побачили мене. О, так. О. Коротше кажучи, пацани тут. Ой-ой-ой, радіація, радіація, радіація. Жремо все, що є. Так, аптеку. Все. О, хлопці, хана. Чорт, як больно, не лохи, да, погані твої справи. Вона тут хто те? Тварь, обережно. Єпона мать. Ох ти, єпона мать, що це таке? Ой. До речі, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Короче, якась тварюка. Цікаво.
Ну кто еще хочет получить?
Уже все? Ух ти. О, якась цікава тварина. Я такої, до речі, в S.T.A.L.K.E.R не бачив. Так, у нас є тайник. Він пустий. Тири-пири. Так, ти знаєш, хто заказав Калахан? Келлахан. Ні. Дай мені що-небудь, на що ти сюди прийшов? О, вор воробей. Куди він пішов, чорт? Знайти воробей. О. До речі, ми з вами щось тут дістали якийсь тут. Що це таке? Радіація. О, хлопці, ой, єпона мать.
Не дуже. Не дуже добре. Ей, раз. Два. Три.
Ха-ха-ха, вот так!
Так, до речі, давайте закидаємо їх гранатками, ми дуже їх багато. Так.
Привет! Кто следующий, а? Одним врагом меньше!
Мінус. Ну, до речі, мінусанули. Слухайте, ну це так, таки добре. Що в нього є? О. Без додаткових ефектів. Ну, аптека там, в принципі, все. Коротше кажучи, воно таке собі. Гівнясте. Ті хлопці. Я думаю, що лутаємо, забираємо зброю та, мабуть, о, радіація. Radiation, radiation. О, хіпана мать. Щось я тут трошки забувся трошки. Так. Мені взагалі треба ремонтник. Що тут у нього є? Це що таке? Ага. До речі, там це треш. Прийде в нагоді. Гранатки теж. Так. Бінтики. Антирад. 100. Ну, то таке. О, от це гівно ми заберемо. О, я думаю, що ми тому продамо. Так, що там ще? <clears throat> Знайти вороб'я. У мене взагалі є завдання. Ну, добре, зараз знайдемо. Так, УЗІ, я не знаю, чи варто його брати взагалі. Але гранатки я візьму. І бінтик. Так, в принципі, чому би ні. Давайте збережемося. Так, знайти вороб'я. А, ну то й пішли. До речі, давайте візьмемо оцю штукенцію. Мені теж вона подобається. Виносить на раз-два. Так, а куди взагалі йти? А, тобто він тут, на барі. Воробей тут. Так, а що тут у нас? Ну, взагалі тут ніякої ні радіації, нічого. Ну, хлопці, дивіться, тут начебто мене пропускають, це добре. Машини не ставити. Ну, це юмор.
Так, там нічого нема. Я вже в барі, та ось це, мабуть, воробей. Але він грає. Слухай, закінчуй. Ну. Нічого, що до тебе хочу поспілкуватися з тобою. Ну. Все? Дограв? Ти дограв, мабуть. Ну, я нічого не дивлюсь. Гад такий. Ну, знайшов я його.
Какого я сюда полез? Качковал бы себе по-старому на районе и все.
Блін. Ну, його валити не треба. Блін. Ну, Воробей, я тебе знайшов. А що?
Чего заскучали, мужики?
Зараз дістану гітару. А я не знаю, чогось він. Цей спілкується, а цей ні. Знайти Вороб'я. Знайти контрабандистів.
Хоть бы косорылых каких пошмалять, а то скукотища.
Щось я не зрозумів. Що, зламав чи щось? А що я завалю?
Вот природа, ёб, шмотки походу обсохнуть не успевают.
І в 6.
Ноги постоянно мокрые.
На, жри! Да елки ж!
Ёлки, не, у меня сейчас в натуре бэбочки проводить без.
Да елки ж! Слышно? Да елки ж! Держи от меня!
Ось так. Не хавається щось. Коротше, щось заглючив Воробей. Він не хоче зі мною спілкуватися.
Чего заскучали, мужики?
Скучали? Слухай, я до тебе хочу поспілкуватися. Я знайшов тебе. Ніяк. Так, а що там взагалі?
Коротше кажучи, щось тут мені не дуже подобається. Ну, не спілкуйся, воробей. Я не знаю, що тут. Льова король. Бачите, ніяк. Ну, що я хочу сказати? О, привіт, брат. Шукаєш кого? Пачку патронів набоїв не губив? Ні, а що? Ти все ще носиш колі з глушком? До чого це допит? Я розслідую вбивство дівчинки, мажорки на свалці. Ти знаєш, що про це? Тільки в загальних чертах. Коротше, нічого не знаю. А щодо скамовців, який впав з криші? Не зрозумів. А якщо так? Це ти був на криші, на даху? Так, але я не скидував цього придурка. Готов поклятися? Я можу тобі відео з камер показати. Ти можеш це зробити? З технікою на ти, якщо будеш ще питати, давай. Краще в бар підемо. Там свідків повно. А мені нічого скривати. Тоді пішли. О. Тобто треба в бар йти, камери дивитися. Ну, пішли. Ну, слухайте, ну я думав, що я десь зламав квест, і мені. Я був вже готовий йти інше завдання. Там у нас є з яким королем зустрітися, ну, коротше, з якимось там хлопцем. Та йти в темну долину стосовно контрабандистів якихось там, щось переходити, я вже не пам'ятаю. Ну, треба дивитися. Сартерікон. Ну, коротше, взагалі-то модороб зробив свій всесвіт. Як це зазвичай буває. Ну, цікаво. Як мінімум. То й що? Так. Наче ти в нас хакер? Це дуже гучно сказано. А я простий парень з нужними девайсами. Зараз зона вже не та. З VPN вже кожен другий чергує. Нащо тут VPN? Щоб не відстежили, ось вояки контрабанду моніторили, а зараз мули вже вчені, з прошитими білими КПК ходять. Добре, що ти зробив на криші? На даху? Він хотів показати свою колекцію гербарія. Угу. Він пав від твоєї конструктивної критики? Ні, я не хочу розповідати, якщо чесно. Ну, помер так помер. Тут кожен день хтось помирає. Якщо я вийшов на тебе, то сталь може теж вийти. Вони теж не стануть церемонитися. Ладно, в загальних чертах цей тип шантажував мене. Чим? Декілька днів тому назад я був на свалці, знімав відео. На що? Глянь ти, а що? Та нічого. На свою біду я випадково Запечатлів зустріч скамівців з комендантом бази Сартаріона Лотраксіоном. Ну і що? Так ось, я теж цьому не надав значення, але сьогодні до мене підійшов скамовці з банди карателя, кажись, на даху. Ні, ми зустрілися за шляху в бар. Зайшли до Самоділкіна, він забрав у нього автомат. Який? Не пам'ятаю. Намагайся згадати, це важливо. ТРС 301, хоча я тут не впевнений. Запитав Вітька сам, він учетну книгу веде. Запитаю, ви забрали зброю з ремонту, а далі що? Той, хто взяв пушку, пішов на склади, а зі вторими піднялися на кришу арени, тобто ринку. На що? Як сам думаєш? Там він почав казати, що я віддав йому запис. Я вже зрозумів, що я живим звідти не йду. Ти бив його? Я не збирався вбивати, так припугнути, а був нервовий чи щось вживав. Коротше, кинувся на мене зразу ж, як я дістав ствол. Тобто навмисно застрелив. Просто самооборона. Ну, повезло. Так, відео з камер, ладно. Так, робоче чи ні? Так, Сартаріона. Він каже, що чинить дрони, які від вітру чи доща постраждали. Нічого кримінального. Давно з Сартаріоном бачився. Вчора тільки, а що? Він мертвий, воробей. Залишайся тут, піду з механіком поговорю. Коротше кажучи, що чувак якийсь мутний, знімав щось, знімав на щось зайве, та його хотіли трошки тут, ну, скажімо так, покарати. Але він хотів розібратися сам. І тому розібрався так, що хлопця скинув з даху. Ну, то таке. Так. Тут є один Самоділкін. А мені здається, що це не тут. А, ось все, Самоділкін. Вау. А мені треба... Фіга собі. Так, ремонт. Чинити, чинити, чинити. Вихід. До речі, а тут у мене є досить багато, досить багато чого. І треба... І в мене взагалі, дивіться, вона, я ж не пішов до... Треба щось починити ще. Це продати. Так, що в мене ще є? Така гидота. Ремонт. Так, ну... В принципі, зараз доремонтуємо. Я думаю, що... А, це не треба чинити. Ось це треба чинити. Так. О, чинити. І я думаю, що ось... О.
Ось це треба ще починити. А не треба чинити, так? Вихід. Що у нас там? Так. Ага. Ні, ось це. Ні, не це. О. Чи це 15? А, ну це радіацію ми залишимо. Так. Зберігаємось. Так, мені потрібно бачити твою учетну книжку. Чому? Я роботу на сталь, розслідую вбивство. Аксиву ти можна зглянути? Не хочеш говорити зі мною? Давай сходимо в містер Орхол. Ні, дякую. Тобі щось конкретне показати? Ремонт РС-301. Заказчики два скамовця. Бував таке. Тільки заказ був не на ремонті, а на модернізацію. Встановити взрыв пакета датчика розпізнавання відпечатків. Це як? Грубо кажучи, якщо хоче хтось вистрілити з цією штукою замість хазяїна, загине від зриву. І часто таке буває замовлення? Не часто. Ти знаєш, хто мав стати хазяїном цієї гвинтівки? Не знаю. Але може бути, це буде корисне. Забрати автомат мав бути найманець за прозвиськом Елі Канцер. Чому не забрав? По качану. Прийшли заказчики, запитали, все готово. А я вже якраз закінчив. Ну, один з них забрав пушку, ну, мабуть, це передасть. Добре, є дещо, та? Як відбувається реєстрація хазяїна цього зброї? За допомогою застосунку з телефона. Качаєш, реєструєшся, скануєш пальчики та готово. Для цього гвинтівка не активна. Зрозуміло. Дякую за співпрацю. Завдання виконано. Узнати Сідні про кілер. Сідні? А хто така Сідні? Чи хто такий? А, це, мабуть, та жіночка. Так, а мені, до речі, не треба якось. Це, до речі, мені треба щось продати ще. Сідні. А, ну я розумію, це та дівчина якась. Ми тільки прийшли в бар, там щось там. Так, десь тут вона була. Чи тут, чи не там, чи там. А, ось тут. Добрий день, пошукач. Локстаріон мертвий. Чому я знаю тільки зараз? Я йшов по сліду. Що у вас було на Ель Канцера? Дайте мені хвилинку. Так, був найманцем, був вигнаний з синдикату рік тому. Береться за легку роботу, в основному за мокруху. Покажіть його фото. Ось. Ні, це не наш снайпер, це погано. Може пояснити, в чому справа. Скамовці найняли канцера, щоб вбити ще одну ціль.
Я думаю, що це має статися на складах. О, ні, що таке? Пам'ятаєте, я казала про сестру Мішель? Її звуть Карен. І вона зараз у головного сарторіонського розкопу. Де? На мілітарі. Пошукач, ви маєте спасти її. Стійте, не думаю, що нема часу. Я зв'яжусь з артеріонцями, щоб вас пропустили. Швидше йди, та йду вже. Коротше кажучи, треба йти, знайти туристку. Ну, взагалі це все добре, а я думаю, зараз ми просто підемо в бар, трошки продамося, не дивлячись на наш поспіх, я думаю, що ми... А що це таке? До речі, тут така назва класна. Ринок. Ха. Ринок. І що він хоче? Ух ти, так це торговець. А, так я й не піду туди. Штукарь. О, взагалі круто. Ці набої продамо. Взагалі круто. Так. Так. Радіацію ми залишимо. А ось це продамо. Так. А, заживлення. А, так, давайте так покажу, поки що. Так. Так. Обвісів, до речі, тут багато, а в мене тут, в принципі, все є. Єдине, що у нас вогів нема. О, давайте воги купимо. 3600. Бо я не дуже полюбляю гранати. Якщо чесно. Так. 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 Зрозуміло. Що з набоями? З набоями, в принципі, все добре. Єдине, що давайте купимо. Ось цих набоїв нема. Слухайте, круто, мені подобається. Мені ж куплятися. І ще візьму вогів. Давайте на всю катушку. Візьму. До речі, у мене тут залишилася якась тут. Ага. А той у мене. Зрозуміло. Чувак. Зрозуміло. В принципі, зрозуміло. Знайти туристку. Тобто мене все ведуть на мілітарі. А, ще у нас є якась темну долину. А, блін. Так. Так, ми на складах. Ну, давайте зараз будемо закінчувати, бо вже час. В принципі, вже ми так трошки записали. Так, у нас знайти туристку. А взагалі ось вона десь тут. А що в мене зі зброєю? А.
Так, вогів у нас багато. Мені це подобається. Знайти туристку. Ну, до речі, вона тут одна. Я так розумію, їй щось їй загрожує. Так, чому ти бродиш без охорони? Не знаю, мені стало скучно. Незручний час ти вибрала. Тобі має бути небезпечно тут. Я тебе розумію. Я дочь нефтяного магнату, кожен день тут мені висить небезпека. Ти прийшов мене вбити. Тирипири. Що це було? Ель канцер. Неважно, треба нікуди не входити. Я зараз. Що? Так я хто? А. А що, він зірвався чи що? А, це оця гвинтівка. Ох ти, єпона мать. Оця гвинтівка. Круто. Короче, я зрозумів. Він взяв цю гвинтівку, хотів з нею зняти, але ця гвинтівка зірвалася. Ну, в принципі, повернутися до віп-персони. В принципі, це логічно. Крутяк. А я її забрав, до речі. Пішли, я відведу до Сатаріону. Не хочу до нього. До того ж, вони стріляють по чаракам, тебе не пройти. Тоді йдемо до бару. Туди теж не піду, я залишусь тут. Мені заплатили за твою безпеку, та гроші я маю отримати. Добре, добре, полагай компроміс, ми підемо до місця застави сталі. Добре. Початку дами. Коротше кажучи, ну, я думав, зараз буде стрільба і супроводити дівчину. Слухай, ну пішли, ну то й що? Що я маю тут бути стояти чи що? О. Ну, пішли, якщо так. Коротше кажучи, я не знаю, скільки я маю продати. <laughs> Мені цікаво, чи можна буде десь по квесту продати цей автомат. Я ось трошки не знаю, бо мені дуже цікаво. Так, антирад. Антирад у мене є. О, антирадик. Угу. Ой-ой-ой. Як тут фонить. Давайте візьмемо мінус радіацію. До речі, це... А що я продав? Отой. О. Начебто так. Все добре, так. Слухайте, це?
Слухай, дура. Він же не живий. Все, не живий вже. До речі, там хтось є. Що ще? Та де ти їх береш? Слухай, дівчина. О боже мой. Все? Завалили чи ні? Коротше, ну десь тут неприємності собі знаходить. Я не знаю, чому так. Але це факт. Все ж таки, а хто ж там в тій будівлі? О, до речі, хто кого когось ще побачив. О. Там мінусанули все вже. Заспокойся вже. Бо я задобався запороджувати. До речі, мені тут по набою. А, в принципі, набою вистачить. У мене є автомат. Крутий. А де застава сталі? А, це тут. Я думав, зараз буде бійня. А як його цей... Зірвний інтерес? У мене є КПК. Запаролено. ПДА Ель Канцера. Ну, до речі, я розумію, там хто є замовлення, тому ми маємо віддати десь. Ну, це, мабуть, вже в іншій серії. Ну, це застава, а, до речі, куди вона йде? Вона йде, не знаю. Коротше. Так, ми... Прогулянка. Так, ти, Черепири, твоя сестра мертва. Я знаю, мені треба трошки розвіятися. Вже знайшли виновних? Поки що ні. Тири-пири, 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 тири-пири. Коротше, ми тут уже... Тут вже того, а мені треба щось комусь. А, можна? Ха. Так.
Так. Так. 6 тисяч. Давай так. Мені цікаво, чи є тут у нього десь тут торговець. Може, ця дівчина захоче щось тут 5 тисяч. Не дуже. О, ремонт, до речі, є. Це дуже добре. Чинити. Вихід. Так. Так. Ану. Щось. А я не зрозумів. А чому. Так, а я тут щось є? Короче, немає тут нічого. О, якісь набої є. 9:39, а в мене гвинтівки немає для цього. Угу. Добре, дякую, що дивився моє проходження. До зустрічі.